Добрий день, дорогі малята! Всі ви, напевно, чули та знаєте про великого композитора Петра Ілліча Чайковського. Петро Ілліч написав багато п'єс з цікавими назвами, і на першому аркуші написано «Зимовий ранок». Уявіть собі, що ви подихали на замерзле скло, воно підтануло, і в цю маленьку проталинку ми дивимося, що робиться за вікном. Закрийте очі і послухайте п'єсу Петра Ілліча Чайковського «Зимовий ранок».